Відповідно на мові наших гостей коротенько сказати про те, як ви добиралися до Дрогобича.
So could you tell how you got here to Drohobych? What was the way? <laughs> How did you do it?
What happened was, when I was only about 16 years old, Roman Yana's father wanted to keep contact with the American family. And so my grandfather, who was from Staryi Sambir, asked me to write to him, and we would write, they were allowed to write one letter a year under the communist government. And so every year I get a letter from him, and because I didn't speak Ukrainian and I didn't even speak Russian, I wrote the letters in German because that was the only language we both understood. And after the fall of the communist government in 1991, he invited me to come and visit, and I came and I fell in love with the country.
Так. Значить, ще в 16 років мій батько, який походить із Самбора,
Старого Самбора.
Старого Самбора, сказав, що до них написав родич з України, і нам би потрібно налагодити стосунки з ними. Ми писали, нам тоді в той час радянський дозволялося тільки один лист на рік давати в ті комуністичні часи. Я не знав ні української мови, ні російської, і тому ми спілкувалися на німецькій мові, бо і тут знали німецьку мову, і я знав німецьку мову. І так з тих часів ми от пов'язані з цією землею.
Ось так зав'язується корені з нашими сьогоднішніми гостями, пані Рома Шуман. Пані Ромо, ви вже сьогодні слово своє, так би мовити, представили на загал. І все ж зустріч особлива. Прошу, кілька слів.
Ми дуже, наша сім'я, і я особисто дуже рада тому, що ми можемо продовжувати отакі дружні зв'язки з великою родиною. Родина в Америці велика, багато молодих людей, які ще не знають тих коренів нашої сім'ї. І я вдячна Вальтеру за те, що він знайомить, розказує про те, яка родина в Україні. А ми знайомимо дітей, І говоримо, пишемо літературу про те, яка родина в Америці. І ясно, що молоді люди хочуть побувати в Америці. Ну, їздили ми теж, я з дочкою їздила, ну, може, внуки тепер поїдуть, як буде можливість, і познайомляться з тією багаточисельною родиною в Америці. І ми дуже задоволені тим, що оті дружні зв'язки підтримуються і сьогодні, і ось ті події, які відбуваються у світі, вони не руйнують отого почуття любові, почуття поваги до родини, одна родина до другої родини. Я вдячна сьогодні Вальтеру за те, що він не забуває родину нашу, не забуває предків, які і тут похоронені, і в Америці похоронені, щоб продовжити ось ту пам'ять і передати її нашим дітям і внукам. Дякую.